Ось така в мене є пляшка, а в пляшці вкорінюються два молоденьких листочка заміокулькаса. Ми були на квартирі, і там на підлозі стояв такий великий кущ заміокулькаса, пишний, такий гарний. Ну і знаєте, мені так він сподобався, і я собі вирішила відщипнути ось таких два молоденьких листочки і спробувати їх вкорінити. Дуже цікавий мені цей процес. Ось так я їх посадила в торф, маленький стаканчик, поставила всередину пляшки і сподіваюся на їхнє вкорінення. Ну, а далі вже будемо бачити, спостерігати за цим процесом. Ну, я так собі думаю, що вони мали би вкорінитися десь тижня за три, отако.